Доброго дня, дітки! На дворі весна. Сонце пригріває, на деревах з'являються листочки, квітують квіти. Звичайно, ми не можемо уявити весну без співу пташок. Навесні перелітні пташки повертаються до нас із теплих країв. Давайте ми з вами пригадаємо, яких зимуючих птахів ми з вами знаємо. Снігур, зимуюча пташка, горобець, синичка, дятел, ворона, сойка, голуб, сорока, сова. Молодці, малята. А тепер давайте пригадаємо, яких перелітніх птахів ми з вами знаємо. Перелітні пташки – це ластівка, лелека, шпак, жайворонок, зозуля, журавель і соловей. Малятка, молодці! Давайте пригадаємо і пограємо в гру «Знайдемо зайву пташку» із чотирьох. Горобець, дятел, сорока, зозуля. Малята, яка тут, погляньте на картинку, яка зайва пташка? Зайва пташка тут зозуля. Вірно, а чому? Бо зозуля перелітній птах, а всі інші зимуючі пташки. Молодці, малятка. А тепер давайте ми з вами розглянемо іншу картинку і скажемо, хто на цій картинці зайвий. Ластівка, лелека, синичка, жайворонок. Малята, хто на цій картинці зайвий? Вірно, малятка, це синичка. А чому ви так вважаєте? Бо синичка зимуюча пташка, а всі інші птахи – це перелітні птахи. Молодці, малята, скажіть, будь ласка, чи сподобалося вам наше заняття? Яких птахів ви сьогодні запам'ятали? Дякую за увагу!